Усім доброго дня! Мене звати Литвиненко Аліна. Я учениця одинадцятого класу Іванківського ліцею. Проживаю в Бориспільській О Т Г. Тема моєї доповіді – «Герої серед нас». Тож, хочу розпочати з того, що запитати, а хто ж такий герой? Запитала я це в себе і спочатку не могла знайти відповідь. Бо герої – це всі, хто зараз стоїть на передовій, незважаючи на сніг, дощ або якісь снаряди, і вони стоять там і обороняють нас. Але герой – це і пожежник, який виніс маля з палаючого будинку. Також герой – це вчитель, який все життя навчає учнів та виховує підростаюче покоління. Але герой – це і лікар, який рятує життя. Тобто, якщо це все підсумувати, то я можу сказати, що герой – це людина, яка має високі морально-етичні цінності і є прикладом для наслідування. До неї хочеться звертатись і хочеться стати схожою на неї. Сьогодні мова піде саме про таку людину. Я вже два роки ходжу на гурток водного туризму, і моїм тренером є Рахуба Тетяна Георгіївна. Саме її я вважаю героєм. Вже двадцять шість років вона працює у сфері туризму і з юності займає цю посаду. Вона чудово підтримує, мотивує та допомагає тобі досягти високих спортивних досягнень. Її учні займають перші місця на змаганнях з водного та пішохідного туризму і з орієнтування на місцевості. І з початку повномасштабного вторгнення вона зайняла рішучу позицію. І вже двадцять п'ятого лютого її колектив вийшов на роботу. Вони почали готувати страви, гарячі страви для військових, і це були величезні об'єми роботи. Тому вона проявила чудові організаторські здібності і змогла активно налагодити процес, в результаті якого ми можемо бачити на екрані, тому що страви в них виходили просто дивовижні, і військові були у захваті від того, що витворяв центр туризму. Але окрім цього, влітку, коли припинили готувати, вони почали думати, а що робити, якщо не буде газу та світла, адже потрібно навіть взимку готувати перші страви.
Тому вони розробили піч і самі її зробили власними силами. Зараз вона працює на дровах і може нагодувати гарячим українським борщем військових, навіть якщо усім вимкнуть електроенергію. Крім цього, центр туризму готував не тільки перші страви, а й все, що зробило б життя військових трішки солодшим, смачнішим або додало б їм енергії. Тетяна Георгіївна налагодила співпрацю з громадським об'єднанням, яке доставляло смаколики для солдат. Окрім миски гарячого борщу, вони отримували піцу, булочки, випічку та усе, що можна було отримати, вигадати чи встигнути приготувати. А також улітку по зверненню деяких підрозділів вони розгорнули діяльність по навчанням серед військових. Деякі обличчя будуть приховані у цілях безпеки. Тетяна Георгіївна зробила план, за яким військових готували, та разом з колективом вони проводили цю діяльність. Вона чудовий лідер та наставник і, крім цього, збирає навколо себе таких же чудових людей, які є професіоналами своєї справи. Військовим дуже сподобалось навчання, адже вони проходили у теплій атмосфері, але в той же час неймовірно продуктивно, бо усі тренери знають буквально усе, що можна у сфері, в якій вони працюють. Тому я можу сказати, що Тетяна Георгіївна збирає навколо себе тільки найкращих, найдосвідченіших і найприємніших осіб, якими вона працює, які їй завжди допомагають і підтримують. Цю діяльність її відзначила Бориспільська територіальна оборона та нагородили її за це грамотою. Хоча я вважаю, що далі буде більше і більше нагород, тому що вона і зараз не припиняє свою діяльність. У центрі туризму відкрито пункт розподілу внутрішньо переміщених осіб та пункт, де зараз переміщені особи можуть прийти погрітися, оскільки вже настає холодний сезон. Але зараз цієї необхідності немає, але в будь-який момент вона готова надати цю підтримку.
Тому хочу вам сказати, що Тетяна Георгіївна і її робота справді мотивує та змушує тебе задуматись про те, що ти можеш зробити, щоб пришвидшити перемогу над Росією, як підтримати моральний дух військовим, та й не тільки, і цивільному населенню, і не припиняє свою діяльність взагалі. Адже це насправді дуже важка робота, яка вже триває не один місяць, а вона постійно над цим працює і ставить у пріоритети саме благо суспільства, а не власні якісь уподобання. Тому хочу вам сказати дякую, що провели ці сім хвилин зі мною, і дякую за можливість поділитися з вами ось таким досвідом і власними думками з цієї теми. Дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого.